Це єдиний найпростіший метод, як швидко, взагалі за декілька хвилин змінити App Store, щоб не виходити з свого Apple ID, щоб не переносити дані десь в хмару.
Ну що ж, показую вам єдиний адекватний швидкий метод. Відкриваємо параметри. Натискаєш "Медіа, вміст та покупки". Переглянути запис. Далі натискаєш на свій Apple ID. В тебе відкривається отакий сайт. Шукаєш тут Deutschland, Germany. Далі. Воно нам пропонує вже війти, але нам не війти треба, нам треба створити новий. Натискаєш "Створіть свій Apple ID". І все, і поїхали. Пошта. В тебе має бути завчасно заготовлена нова пошта. От, в мене є пошта, яку я ще не використовував для Apple. Придумаєш пароль. Німецький номер телефону, це обов'язково. Вводимо капчу. Продовжити. Зараз на пошту прийде лист. Він вже прийшов. 287 113. Далі. Тепер буде підтвердження номеру телефону. Все, будь ласка, Apple ID створений. Не треба тепер нам виходити з цього Apple ID, половину даних видаляти свого цього айфону чи iPad. Тепер робимо наступне. Як зайти в саме App Store під новим Apple ID, щоб не видаляти свій аккаунт в Apple ID на айфоні головний. Натискаєш "Медіа, вміст та покупки", вийти, виходиш, вийти. Спробуєш зараз знову зайти, нічого не вийде. Треба викинути старе налаштування, зайти знову. Заходиш знову в свій Apple ID, медіа, вміст та покупки, і тобі запропоную війти в свій старий Apple ID. Не треба цього. Ти там пишеш: "Ні, я не той, не той, то не тата". Вставляєш нову пошту, пароль. Далі. Знову так прийде код підтвердження. Треба обов'язково вказувати той телефон, номер телефону, який в тебе в телефон вставлений. Все, ось відкрився наш новий App Store. Причому можна оновлювати старі додатки, можна їх закачувати, перезавантажувати. Всі українські додатки будуть працювати, все оновлення буде працювати. І при цьому повідкриваються такі додатки, як, наприклад, Edeka. Це суто німецький додаток, який можна скачати тільки через німецький App Store. От і все. Потім, коли вам треба знову змінитись на український App Store, заходите в налаштування, свій Apple ID, медіа, вміст та покупки, виходите, викидуєте стрею, знову заходите на налаштування, отак воно викине, це абсолютно нормально, що воно знову викинуло. Відкриваєте свій знову Apple ID, медіа, вміст та покупки, і все, і далі заходите в свій головний. Все, будь ласка, я вже знов в своєму німецькому, українському, точніше, App Store, і в мене тепер будуть працювати як додатки, які я качав через німецький App Store, і німецькі додатки, і українські додатки, і взагалі все супер. Ось, все, я вже знову на українському.